Доброго дня, панове! Сьогодні до мене потрапили такі набойчики тридцять нуль шість фірми С Т С з, з пулей Sub-X, ну, Subsonic, дозвукові. Я зараз хочу на п'ятдесят метрів подивитися, як вони себе поведуть. Стріляти ми будемо з моєї хови. Прицел Discovery. Зробимо три постріла, чотири, а там подивимося. Заодно й послухаємо, як воно буде себе вести по звуку. Е, прицел у мене не пристреляний, тому я буду брати трохи вище. Ну, я маю в виду, не пристреляний під ці набої. Тому я буду брати трохи вище. А там воно покаже. Ну что, звук довольно-таки приятный. Ну а що касается кучи, ми потім подивимось. Ого! Ну, я, возможно, зробив, зроблю третій постріл і все. Да. Дуже гарно. Я такого не ожидав. Ходімо подивимося. Ще раз повторюсь. Стріляв на кучу на п'ятдесят метрів з відкритого прицілу.
Ось серія з трьох пострілів. Дуже гарно. І попробуємо, у нас вон стоїть бутилочка. Зараз попробуємо по ній стрельнути. Подивимося, як, який буде результат. Делаем поправочку таку ж саму. Добре.